Так, давайте виходьте звідси.
Давайте виходьте.
О Боже, всім привіт! Зараз у нас тут це дом мера горить, ми його тушимо без кінця. Це якийсь капець. І!
Виходьте звідси.
О Боже, там де СНСники пробиралися крізь кришу, там непонятно, що творилось. Це якийсь. Ай, це якийсь капець. Боже. Що робить? Його не потушить, а мер? А мер, ви знаєте, де мер? На переговорах. Мер наш енергоблоки вони устраюють, а його дом згорів повністю, він он ще досі горить. Ми його ні, вже його.
Так виходьте, його вже не погасити.
О Боже. Просто залити туди одну відро води. Щоб там нічого не цей. Все. Так, я залив відро одне води, що там менше що горіло. А там уже все перегоріло. Ну, підемо ще воду з колодця брати зараз. Я всі свої відра побрав, щоб ви розуміли. Там уже всі все гасять, господи, а де ж. Ладно. ДСНСники на даху всі сидять. Бачите, як тут уже все. Надо. Ніяк його вже, видимо, не погасити. О! Фух, я виплив. Ай, ні, ні, ай, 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 зараз будем гасити дом мера. Все, ми це все погасили. Ви представляєте, скільки тут уже всього пообгорало? Зараз. Блін, ми ДСНСники там пробиралися, це вже. Фух, так. Зараз будемо пробиратися, ламати кришу мера. Блін, ладно, це буде дуже довго, піду кірку. Ой. Візьму.
Ай. Так, швиденько поперли, быстро. Заодно воду в колодязі наберемо на всяк випадок. Ми самі навіть не знаємо, хто це все підпалив. У нас тут скоро вода, оце тут. Це якийсь просто. Він сам підпалився, а мер приїде, і це буде дуже погано. Зараз будемо. ДСНСники вже поуїжджали, і в итоге. Так, все, я взяв мотигу. Ми зараз будемо йти, я води понабирав. Зараз будемо ламати кришу мера, щось робити. І треба йому ремонт прийдеться робити. Бо це просто якийсь капець. <clears throat> Це якийсь. <coughs> Ой. Так. Ми зараз ідемо. Ой, я тут застряв трохи. <laughs> А, ой. Так, ще раз швидко йдемо. Зараз будемо. Кай. Так, пробираємося. Це нам такий ліфтик ДСНСники зробили. Казали, що просто в них куча інших визвали, то ми їм зараз лагодимо. То попросили, щоб ми їм цей. Так. В общем, зараз я тут буду це проламувати, бо це от просто якийсь. Мер прийде, в нього ні криші, нічого. Так. Ну, в общем, ми пробираємося. Зараз, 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 блін, ну я сейчас. Ух, так. В общем, так. Раз. Три. Ой, ой, більше вода стала. От перекрили. Тут так, беремо надо. А як, блін, у нас губок нема. Ладно, пошли губки. Зараз будемо. Поки мер не приїхав, бо це просто. Що нам робити? Так. Зараз беремо губку. Так. Так, відкуди там вода тече?
А, блін, вже губки закінчились так. О боже, надо було на творчий зайти, щоб гасити це все діло. Блін. Так, давай, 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 помаленьку, помаленьку. Ладно, я тут не буду морочитися, я лучше зараз отак зроблю. Все на виживання, бо вдруг тут ще щось горить, то це буде дуже погано. А це, блін, так понятно, чого ця губка була. Вона мокра, конечно же. Так, візьмемо зараз нормальну губку. Просту. Це мокра, надо таку тільки для лави. Так, все, о! Висушилось тут щось. Та й. О, о! Мерова це ліжко зосталось тільки. <laughs> І це все. У нього, звісно, все згоріло. Тут просто все. Все вуголь взялось. Вугілля все тут взялось. І все порозгоралось. Тут тільки ліжко осталось і все, бачите? Ні верстака, ні пічки. Тільки ліжко. Зараз будемо, вже можна, в принципі, йти на виживання. Все. І будемо брати ліжко мера і будемо зараз йому продовбувати все це. Ой, це він вже далеко вийшов тут. Буде тепер з таким ремонтом. Боже, бідний мер. А як мені щас вийти, я що в завалах цей? Ви представляєте, я щас в завалах. Добре, що в мене є мотига. Я щас би в завалах би оказався би, було би дуже би хорошо. Би його так багато ламати. Це ж, кстати, що таке? Обсидіан. Угу, так. Добре, в мене зараз все не до цього. Я зараз меру буду завали тут розчищати. Бідний мер, це ж тепер йому скільки. Пол теж згорів, щоб ви зрозуміли. Все тут позгорало. Це дуже погано. Ой, бідний мер, тепер він без житла. Куда? А, фух. А, точно, я забувся. Якось треба прийде.
Так. Так. В общем, мера більше дома нема. О, інтересно, ми тут ДСНСники сказали, що це причина підпалу. Але хто підпалив? Якщо чесно, якби в мене таке було б, я б ще й хтось підпалив, то я би дуже би злий був. Во-первых, засумував би дуже же ж. Це ж ви що ви думали? Зараз, блін, ламаю. Тепер в мера дома нема. Нам взагалі сказали, що цей дом більше для життя даже не придатний. Але же ж, блін, а де мер буде жити? Ну так. Я йому трохи тут кругляку зараз поставлю. Зараз я йому кругляком все буду поки що закривати. Так, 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 боже. Бідний мер. Боже, я не представляю, як він тепер жити буде. А ні, тут, да, тут. Зараз помаленьку, так все. Все, бачите, як тут це дуже погано. Мера більше домівки даже своєї нормальної нема. Тому що тут все розгромлено. Ой, Боже, дивіться, як цей. Ну добре, всім пока, я буду тоді восстанавливати до мера, поки він ще не прийшов. Але, звісно, скандал буде великий. Ого. Ой, він, кажеться, вже прийшов. Ой, всім пока. Що тут робиться? Ой, ладно.